Доброго дня! Мене звати Лілія, я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків води з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у раків. На цьому тижні у раків для того, щоб він був вдалий цей тиждень, треба, знаєте, можливо, комусь щось зайвого не казати. Так, знаєте, вам треба буде, ось вам щось захочеться розповісти, можливо, можливо, навіть таке, знаєте, так, сказати про якесь ваше досягнення, або про щось, так, знаєте, так, похизуватися якось. То карти кажуть про те, що щастя потребує тиші. Ось вам треба, знаєте, наприклад, бо це карта вашого бажання, це може бути ще казати про те, що ваші бажання, ваші наміри, ваше таке, можливо, щось таке, що ви захочете щось додати в ваше життя, що вам не потрібно це розповідати. Тобто ваше така, можливо, новенький якийсь бізнес, або щось ви так захочете щось нове, як то кажуть, щоб ви, коли ви розповісте про все, то будуть вже в очікуванні і питати, ну як там в тебе вдалося, чи не вдалося, або, можливо, ви в останній мить щось передумаєте, і вам вже потрібно комусь щось там відповідати. Тому, якщо ви щось запланували, карти кажуть про те, що вам треба, можливо, сказати потім, не розповідати. Ось прям на першому місці те, що треба промовчати. Нехай ваша справа вже почнеться, нехай ваше діло вже почне нагор-, таки набирати якісь оберти, нехай воно вже почне приносити вам якийсь дохід, а тоді ви розповісте. Тому робіть усе тихо. Карти кажуть про те, що щось нове, воно буде вам приносити, знаєте, таке задоволення, але не розповідайте. Починайте, щось додавайте. Так, можливо, давайте щось нове в ваш бізнес. Але карти кажуть про те, що вам треба промовчати. І я впевнена, що ось таке ваше починання, а воно у вас захочеться вам щось нове, що воно піде, що воно не буде зі знаком мінус. Але робіть це самі. Ви таке, знаєте, вам хочеться поділитися радістю, поділитися вашими емоціями. Карти кажуть про те, вам, що вам треба трохи так заспокоїтись. І робіть все сам чи сама. І воно у вас вийде. І потім ви вже цією радісною подією, тим, що у вас все почалося і воно починає такі оберти, і ви йдете вперед. Ви потім це розкажете, і потім за вас порадіють. А поки що робіть все один. І тоді у вас буде краще. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю вам гарних починань. Я бажаю, щоб цей тиждень для вас був дуже вдалим. Гарного тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у скорпіонів. На цьому тижні, можливо, у вас таке, знаєте, підведення якихось підсумків. Щось, можливо, якесь завершення якогось, це може бути проєкту, чи завершення і отримання якогось диплома або сертифікату, що Щось завершиться в вашому житті, і зразу потім карта йде та, що у вас захочеться щось почати, так знаєте, новеньке. Щось таке спочатку, така може прийде, як хтось вам може щось підкаже, або, можливо, це давно вже було в вашому серці, в ваших намірах. То карта каже про те, що якщо ви завершите щось, і вам так, знаєте, захочеться щось розпочати, то карта каже про те, що, можливо, на цьому тижні, саме на цьому тижні, не треба починати. Ось завершивши, можливо, ви відсвяткуєте, можливо, ви, так знаєте, для себе зробите такий висновок про те, що ви щось подолали, що ви щось змогли вирішити, що у вас так, знаєте, вдалося ще для вас, і у вас така надалі, тобто карта каже про те, що у вас надалі є плани. Вони поки що маленькі, але вони в вашій, знаєте, голові так простраюються, що я щось буду робити, або, можливо, таке, знаєте, це не сумнів, це невеличке бажання. І саме ось інтуїція ваша каже вам правильно, що треба трохи зачекати. Зачекати, щоб був більш гарний такий період для початку. Насолоджуйтесь тим, що ви змогли досягти. Насолоджуйтесь тим, що зараз у вас є. І виписуйте собі плани, чи в голові, чи десь там записуйте на майбутнє. Додавайте щось туди. І тоді вже трохи пізніше ви зможете зробити більш вдалий вклад, більш вдалий перший крок. Чого я вам і бажаю. Гарного тижня, отримання таких у вас гарних результатів, щоб ось такі ваші маленькі наміри, вони переросли в щось велике, щоб кожен ваш крок був впевненим, щоб ви змогли досягати вершин. Я бажаю вам гарного тижня. Нехай у вас все вдається. І не хвилюйтесь тому, що треба поки трохи зачекати, бо буде карта, карта очікування. Трохи пізніше. Воно прийде до вас обов'язково. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у риб. Давайте, рибки, дивитися, що у вас буде. Ух. На цьому тижні для того, щоб ви засяяли, для того, щоб ваші мрії здійснилися, вам не треба бути одному. Вам треба буде, знаєте, бути в команді. Або, так, знаєте, не брати все на себе. А карта каже про те, що ви будете кращим лише коли ви працюєте командою. Лише коли ви не один все тягнете, а, наприклад, розподіливши якісь обов'язки на роботі, в родині. І тоді ви, тоді ви зможете досягти чогось більшого. Ще на цьому тижні, можливо, щось буде від вас якось так приховане. Щось так карта каже про те, що, можливо, для досягнення чогось нового підтримка – це добре, команда – це добре, але, можливо, щось, можливо, у вас не вистачає якихось знань. І, і саме ця, ось ця команда або близькі ваші люди зможуть щось вам підказати. Або ви зможете щось дізнатися саме в вашій родині. І тоді, чи на роботі. Ось, можливо, карти кажуть про те, що вам треба щось прояснити для себе, для того, щоб ви досягли чогось більшого, щоб ви засяяли, як ця зірка. Вам, по-перше, треба об'єднатися, вам треба робити щось у команді, і вам треба щось прояснити, бо щось від вас приховане. Або, можливо, чогось ви не знаєте. Тому Якщо ви хочете бути зіркою, якщо ви хочете втілювати ваші мрії, то нехай оця така групова робота або сімейна для вас, щоб було таке, знаєте, прояснення ситуації. Я бажаю, щоб ви змогли дізнатися або додати щось, якщо це по роботі, додати для себе знання. Ось, наприклад, там прийти в ваш колектив і спитати, а ми хочемо щось там розвиватися, йти вперед, або, можливо, я хочу отримати якісь кошти. Що мені потрібно зробити? Ось, можливо, що я роблю не так? І саме команда прийде вам на допомогу для того, щоб ви засяяли. Або в родині прийти і сказати, давайте, давайте ми будемо сильнішими, давайте ми щось зробимо для нашої родини. І що нам для цього не вистачає? Тобто на цьому тижні у вас потрібно буде якесь таке прояснення, щоб ви змогли більш впевнено досягати вашої мрії. Ось щось вам, можливо, карти кажуть про те, що щось вам заважає. Я бажаю, щоб на цьому тижні і взагалі на вашому шляху, у вашому житті не було перешкод, не було чогось такого прихованого від вас, щоб ви діяли так, знаєте, відкрито. Або ще, знаєте, про що карта може казати? Що вам треба те, що у вас приховане, відкрити для свого такого оточення, для вашого колективу. Я бажаю, щоб ви змогли бути тією людиною, до якої і можна звернутися, що вона щось підкаже і зможе засяяти, як зірка. Я бажаю вам гарного тижня. Я бажаю приємних емоцій. Нехай у вас все вдається. А усім нам бажаю мирного неба. Бережіть себе.